Добрий день, мої маленькі друзі! Травень – найпрекрасніший, найпишніший місяць весни. Цього місяця в Україні відзначають свято – День матері. Мама – найрідніша людина. Її голос наймилозвучніший. Теплі руки – це перше, що відчуває малюк. Ніжні дотики, колискова, ласкаві слова – все це прояви материнської любові, тепла. Мати – це та, хто дала життя, дала можливість з'явитися на цей світ, побачити сонце та небо, пробігтись зеленою травицею, проявити себе у цьому світі. Навіть коли мама багато чого забороняла робити, життя, яке вона дала, дає можливість проявити себе, творити у нашому світі, нести у нього свій труд, тепло своєї душі. У цей день усі вітають своїх матусь і нагадують, якими важливими вони є в їхньому житті. Мама завжди самовіддано любить своїх дітей, незважаючи ні на що, і завжди радіє нашим перемогам і щиро співчуває невдачам. Не забудьте сказати мамі, що ви її любите. Пропоную привітати матусь листівкою. Нам знадобиться двосторонній папір світлого кольору у формі квадрата, фломастери, фарби, пензлі, вушні палички. Папір згинаємо ось так, як я показую. Виходить такий гарний пакетик. Розгортаємо та починаємо малювати. Фломастером малюємо стеблі та листочки квітів. Далі беру фарби і малюю голівки квітів. Фантазуйте! Пензлик можна замінити на вушну паличку, патичок або помалювати пальчиком.
Я вирішила додати ще квітів. Подивіться, які гарні! Тепер дочекайтесь, коли фарба висохне. Можна згортати та прикрашати стрічечкою. Як гарно у нас вийшло! Бажаю і вам удачі!